15 в Україні. Про головні події на цю годину далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У Криму, попри шалений супротив російських окупантів, кримські татари відзначають 70-ті роковини депортації свого народу. Аби не дати корінному населенню півострова провести масові заходи, нинішня кримська влада вдалася до силового сценарію. Збиратися на мітинг татарам заборонили. На територію Криму не пускають одного з лідерів кримських татар Мустафу Джемілєва. Це страшенно обурило людей, тож ситуація загострюється щогодини. За подіями важливого для кримських татар дня стежить Анна Ниченко. Аню, вітаю. Скажи, будь ласка, як вшановують цей день у Криму?
Добрий день, Аліно. У Криму татари моляться під наглядом БТРів. Центр Сімферополю заблоковано російськими окупантами. Жалобні заходи проходять на околицях міста та біля культових споруд. Проводити церемонію вшанування пам'яті жертв сталінського геноциду не дають численні омонівці і так звані кримські самооборонівці. За словами місцевих жителів, неподалік чергують десятки автозаків. Тим часом у селищі Акмечеть у Сімферополі понад 10 тисяч людей взяли участь у траурному мітингу. Він розпочався з виконання кримсько-татарського національного гімну. Потім виступив і прочитав молитву муфтій мусульман Криму Еміралі Аблаєв. Після цього мітингувальники скандували «Народ, батьківщина, Крим», «Курултай, Меджліс Мустафа».
Кримський татарський народ підтримав увесь час нас, українців, і тому ми зараз тут.
Ну а кто еще, как не мы, поддержит? Поддержит наших братьев татар, поддержит народ, с которым мы вместе на полуострове.
Багато учасників тримають у руках кримсько-татарські національні прапори з траурними стрічками. Мітинг проходить під дощем. Над площею низько літають два військові вертольоти, які шумом намагаються заглушити промовців. Учасники зустрічають їх приліт свистом. Бійців ОМОНу на місці проведення мітингу немає. Вони перебувають на підходах до селища. Нагадаю, самопроголошена кримська влада заборонила проводити масові акції у ці дні, але напередодні частково дозволила кримським татарам вшанувати пам'ять загиблих. Представник путінської влади у Криму прем'єр Аксьонов дозволив татарам збиратися тільки на мусульманському кладовищі. А от напередодні у селищі Акмечеть стався інцидент між міліцією та учасниками акції. На площу прийшов чоловік з українським прапором, на якому була жалобна стрічка. Міліціонери вимагали, аби він прибрав прапор, але той відмовився, аргументував тим, що є громадянином України і присутність українського прапору не заборонена російським законодавством. Невдовзі міліціонери лишили чоловіка у спокої.
Черной ленточкой. Никакой политической акции я не несу. Ну, российский флаг можно было бы поднять с черной ленточкой?
Напередодні пам'ять жертв депортації вшанували у Києві. На Михайлівській площі кримсько-татарська громада столиці, громадський комітет провів акцію «Реквієм. Запали вогник у своєму серці». Люди змалювали Кримський півострів зі числом 70. За словами лідера кримсько-татарського народу, у акції зазвичай беруть участь люди різних національностей.
Вот эта вот акция, она должна вообще каждый год проводиться в Крыму тоже. 17-го, то есть в этот же день. Я не знаю сейчас, там, по-моему, их не пустили туда. По соображениям, оказывается, противопожарной безопасности.
Люди приходили вшанувати роковини депортації. Кажуть, хочуть долучитися до акції і виступають проти заборони самопроголошеної кримської влади проводити мітинги цього дня. І додають, це трагедія не лише татар, а й цілого українського народу, який наразі має бути єдиним.
Есть определенное уважение к этому народу, к этой истории, поэтому, чтобы больше не повторилось такое событие в их жизни, хотелось бы.
Депортація кримських татар в 44-му році – це трагедія не тільки кримських татар. Це трагедія, ну, всього народу України. У мене, наприклад, також родина, я зі Львова, також була репресована сталінським режимом. І те, що сталося з кримськими татарами в 44-му році, це просто гра, велика гра політиків.
Остання новина стосовно того, що нам не дозволили проводити свій мітинг у Криму, у Сімферополі, вона також змусила дуже багатьох людей сьогодні прийти і підтримати, тому що я ніколи такої кількості людей не бачила.
І за останніми даними, кримські татари ухвалили резолюцію з жалобного мітингу пам'яті жертв депортації. У ній йдеться про необхідність надання самопроголошеній Кримській республіці національно-територіальної автономії для реалізації свого права на самовизначення своєї історичної території. На цьому в мене все. Аліно.
Дякую, Аню. Це була Анна Ниченко. Вона розповіла про 70-річчя депортації кримських татар. Кримські татари вшановують пам'ять жертв депортації 44-го, рівно 70 років тому. Їхній народ насильницьки виселили з історичної батьківщини. Протягом кількох десятиліть їх утримували в таборах комендантського режиму. Лише наприкінці ХХ століття кримським татарам таки вдалося безперешкодно повернутися на свої землі. Проте проблеми корінного народу Криму і досі залишаються невирішеними. Історичний аспект репресій щодо кримських татар з'ясовувала Анна Строкань.
В товарних вагонах з мінімальною кількістю речей так в 44-му кримських татар вивозили з рідної землі. За 2 дні загони НКВС за наказом Сталіна депортували близько 200 тисяч людей. Тих, хто пручався чи не міг йти, розстрілювали на місці. Увесь народ Сталін звинуватив у зраді та потуранні німцям. Кримських татар везли у спецпоселення в Казахстан та Узбекистан. Нелюдські умови комендантського режиму, голод, епідемії та репресії. Таке життя на довгі роки забезпечила цілому народу радянська влада.
Завдала страшних втрат Культурних, економічних, соціальних цьому народові. І, на жаль, ці втрати помітні досі. І, на жаль, ця травма, завдана вже 70 років тому, досі має вплив на життя цілого кримсько-татарського народу.
Лише в 1956 році частину кримських татар реабілітували, їм дозволили повернутися на батьківщину. На той момент цей народ вже втратив 46% свого населення. Та й ті, хто таки приїхав додому, отримав лише примару нормального існування. Радянська влада прирекла їх на асиміляцію.
Практически над нашим народом проводили ряд таких экспериментов, которые должны были дать результат каким-то, я не знаю, ну, преступным идеям и идеологам по созданию некой общественности. Вначале социалистической, потом, затем, значит, после падения СССР новой какой-то формации, вот что мы наблюдаем в Российской Федерации.
Вшанування жертв депортації нині відбувається на тлі дуже неспокійних подій. Анексія Криму Росією, кажуть самі кримські татари, це повторення вже пройденої історії. Знову майбутнє цілого народу на рідній землі опинилося під загрозою. За кілька тижнів на окупованому півострові вже встигли розіграти тривожний сценарій. Лідерам Меджлісу погрожують, їхні будинки обшукують, а простих кримських татар викликають на допити, аби переконатися, що вони не екстремісти.
Требую незамедлительно прекратить экстремистскую деятельность. Разъясняю, что если указанные в предупреждении нарушения федерального законодательства не будут устранены, то Меджлис крымско-татарского народа будет ликвидирован и его деятельность на территории Российской Федерации запрещена.
Зрозуміло, що вони провокують на певні конфлікти з боку кримських татар. Да? Кримських татар починають масово звільняти або з місць їх роботи, або переписують, в яку вони мечеть ходять, з ким вони дружать і так далі. Заставляють приймати російський паспорт, коли вони цього робити не хочуть. Тому зрозуміло, що зараз їх не будуть грузити в товарняки, як це робилося 70 років тому, а будуть зовсім по-іншому, да? Нібито цивілізованими методами змушувати кримських татар виїжджати з території Криму.
Народ стоїть на порозі катастрофи, кажуть кримські татари. Тим паче, що поки вони можуть розраховувати лише на власні сили. Світова спільнота готова надати тільки моральну підтримку.
Я хочу звернутися до усіх кримських татар. Вас не залишили наодинці. У вас мільйони друзів по всьому світу. Я і мої колеги готові зробити все, що в наших силах, аби міжнародне співтовариство надало свою підтримку. Ми будемо продовжувати підвищувати поінформованість, аби ви не втратили свій голос і вас почули.
Нині дехто з кримських татар вже покинув територію півострова. Вони знайшли прихисток у Херсонській та Миколаївській областях. А от інша частина залишилася на своїй землі. Вони сподіваються, історія 70-річної давнини таки не відтвориться у повній мірі. Анна Строкань, Зорян Бень, ТVi.
Українські військові знищили майже 100 терористів під Слов'янськом, пише агентство «Уніан», посилаючись на джерело в силах АТО. Усю ніч по заводу на околиці Слов'янська, який утримували бойовики, била артилерія та спецслужбовці. Вранці зайшла розвідка, яка й підрахувала ворожі втрати. З боку українських силовиків про загиблих нічого не відомо. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив тільки про 4 поранених.
Нашли именно тела или?
Да, именно тела были найдены здания.
Разведка ходила потом, да?
Да, наша разведка полностью доложила, да, что сегодня с утра сотка двухсотых. Может, еще какие-то российские спецвойска были там, то, понятно, они своих забирают. То есть на данный момент точно до сотни мы уничтожили.
Это всю ночь бой шел, да?
Да, бой шел всю ночь, перерывы буквально 40-50 минут были, но не больше.
Криза терористичного жанру. Російський диверсант Ігор Гіркін, відомий під псевдонімом «Стрілок», закликав жінок Донбасу записуватися до бойових загонів. Так званий верховний головнокомандувач заявив про це у своєму відеозверненні. Російський диверсант поскаржився, воювати в гарячих точках жителі Донбасу не хочуть. Стрілок також зауважив, що зараз у його угрупуванні переважно чоловіки за 40.
Граждане Донецкой Народной Республики, обращаюсь к вам с просьбой. С просьбой встать на защиту своей Родины, своих домов, своих семей, своего народа. Мне приходится просить вас сделать то, о чем по всем человеческим меркам просить и не требуется. Где они все, молодые и здоровые парни? Никак не ожидал, что на всю область не найдется и тысячи мужчин, готовых рисковать жизнью. Если мужчины на это не способны, придется призвать женщин. С сегодняшнего дня я отдал приказ принимать их в ополчение.
Допомогти війську не лише грошима, а й службою. Усе більше українців добровільно записуються до лав Збройних сил. За даними так званого руху опору, послужити вітчизні виявили бажання понад 20 тисяч добровольців. Перші сотні з них уже вирушили на полігони. Разом з новобранцями в гості до війська завітала й наша колега Марія Клюк. Марія, вітаю. Скажи, будь ласка, як же служитиметься тим, хто записався до руху опору?
Добрий день, Аліно. Служитиметься їм так само, як і решті українським солдатам. Адже насправді окремого військового підрозділу з назвою «Рух опору» немає. Є лише громадська ініціатива, котра збирає бажаючих послужити та направляє їх до військкоматів. Вже після цього добровольці стають звичайними строковиками чи контрактниками. Перших таких новобранців від руху опору журналістам продемонстрували на Кіровоградщині. Там у місцевому батальйоні територіальної оборони до подальшої служби наразі готують 170 чоловік. Усіх їх екіпірує та озброює Міністерство оборони, хоча не забуває допомагати і громадськість.
Допомога йде не в коштах, а допомога йде в конкретних матеріальних засобах. Матраси, постільна білизна, Забезпечення покос трави, забезпечення ще те саме іншими матеріальними засобами, які необхідні.
Ну, якщо матраси говорити, скільки матрасів вам передали, там допомогли?
Зараз на даний час допомогли на весь особовий склад штатний підрозділ територіальної оборони.
Це скільки?
Це скільки? Це 400 матрасів.
У батальйоні переконують, служити добровольці будуть на Кіровоградщині, а на схід їх відправляти не планують. Хоча серед новобранців чимало вихідців саме з Донбасу. Кажуть, вони прийшли до війська, аби відвоювати свою батьківщину.
Мне надоело просто жить в оккупации. Ситуация у нас очень и очень нехорошая. Вот я живу в 40 километрах от Славянска. Сегодня мне жена звонила по телефону. Ситуация все ухудшается, ухудшается и ухудшается. Здесь есть одни люди, которым сказали, что они уже в этой воинской части останутся. А есть такие люди, как я, которые не знают еще, куда их определят, что это рух опору или что. Ну, в общем, все это подвешено между небом и землей.
Однак кадрові офіцери пояснюють, що новобранців з руху опору, так само як і інших військових, лише навчать основам військової справи та відправлять на службу. Відбудеться це вже за кілька днів, а поки новобранця вчать обходитися зі зброєю, як вогнепальною, так і холодною.
Не спеша работает только кисть. Никаких перехватов, жонглированием ножом не надо делать, поэтому понты эти никому не нужны. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. Развернули и снизу. Мы постараемся за эти 2 недели превратить более-менее подготовленных, потому что состав людей различен от 60 лет, 50 и до 20. Понятно, что я их не могу так делать, как, например, там недавно в Польше был, тренировал ихнюю там подразделение антитеррористическое их групп. То есть там совсем другие люди, они подготовленные, эти люди. Здесь надо немножко, но постараемся.
Контингент новобранців строкатий – від 20-річних молодиків до 50-річних мужів. Є як місцеві, так і представники інших регіонів країни. Чому вони обрали рух опору та військо, а не, скажімо, Нацгвардію, відповідають наступним чином.
Ну, не знаю, так захотів сюди піти і все.
Ну, я уже старый, меня не взяли. Ни в Нацгвардию, ни в спецбатальоны, никуда.
Наразі серед новобранців лише чоловіки, проте військові готові прийняти до себе і представниць прекрасної статі. Для цього у батальйоні готують додаткові зручності, а допоки ж продовжують облаштовувати побут для чоловіків. Тут умови спартанські, намети саме посеред поля. Щоправда, до них вже підвели електрику, а в разі похолодання обіцяють поставити і буржуйки. Ось такі вони, солдатські будні українських добровольців. Аліно.
Дякую, Марія. Це була Марія Клюк. Вона розповіла про новобранців до руху опору.
Майстри російської пропаганди не втомлюються створювати нові шедеври. На цей раз вони вигадали байку, яка могла б лягти в основу фільму жахів. В ефірі каналу «Росія-1» розповідали про страшні події в Одесі 2 травня. Гості студії оприлюднили просто таки вражаючі факти. Виявляється, у будинку профсоюзів, де сталася пожежа, були зафіксовані випадки канібалізму. Далі пропоную послухати російських журналістів без коментарів.
До этого нашего эфира здесь 4 мая считалось, что люди там угорели, а все происходило намного страшнее. Там душили, насиловали, стреляли людей. Что происходило там? Открываются ли вот новые факты какие?
Я могу вам сказать, что сейчас все больше и больше открывается, и сейчас есть информация, мы сейчас занимаемся сбором информации для того, чтобы передавать в международные организации. Есть факты о каннибализме в Доме профсоюзов. То есть там есть слова, когда человек говорит: здесь едят человечину. То есть и человек ходит с салфетками.
На цьому російські медійники не спинилися. Далі розповідають, що бійці української Нацгвардії розстрілюють усіх, хто вирішив перейти на сторону так званої Донецької Народної Республіки. І як доказ демонструють кадри 2012 року із Кабардіно-Балкарії. Відео було зняте 2 роки тому під час спецоперації в селі Басканенок.
Каждый день продолжают гибнуть мирные жители. Недалеко от Славянска Нацгвардия расстреляла мужчину. Около тела демонстративно оставили оружие, давая понять, что убили врага. Но в штабе ополчения уже заявили, что убитый не был в составе сил самообороны. В соседнем селе Нововарваровка сегодня простились с молодой женщиной. 2 дня назад она пыталась вывести сына в безопасное место, но попала в руки к Нацгвардии. Женщину расстреляли из пушки, установленной на БТРе.
Комуністична партія України таки може опинитися поза законом. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов звернувся у Мін'юст із пропозицією заборонити діяльність Компартії. Про це він заявив під час вшанування пам'яті жертв політичних репресій у заповіднику Биківнянські могили під Києвом. За словами Турчинова, Генеральна прокуратура та СБУ мають незаперечні докази антиконституційної діяльності комуністів.
Комуністичний режим є близнюком режиму фашистського. Фашизм був офіційно засуджений цивілізованим людством. Пухлина тоталітаризму буде постійно провокувати небезпечну хворобу, поки ми офіційно не засудимо комуністичний режим.
Рідіють ряди кандидатів. У президенти перехотів висуванець Української народної партії Олександр Клименко. Про це він заявив 17 травня у Полтаві у ході конференції обласної організації УНП. Свою кандидатуру Клименко зняв на користь лідера президентських перегонів Петра Порошенка. Нагадаю, раніше від участі у виборах президента відмовилися Наталія Королевська, Зорян Шкіряк, Олег Царьов та Петро Симоненко. Далі про новини спорту розповість Ірина Плота. Іро, вітаю. Скажи, будь ласка, що цікавого сьогодні сталося у світі спорту?
Вітаю, Аліно. Я скажу тобі так, у нас великий футбольний підсумок, іноземний, зарубіжний, але спочатку про чемпіонат України. Сьогодні будуть гратися матчі 30-го туру. В ці хвилини уже завершився перший тайм у поєдинку між Шахтарем та Волинню. Виграють тут гірники, рахунок 1-0 на 31-й хвилині. Рахунок у матчі відкрив Адріано. Ну і тепер до футболу в інших країнах. Атлетіко – чемпіон Прімери сезону 2013-14. Розв'язка чемпіонату Іспанії настала в останньому турі у матчі між мадридським клубом та Барселоною. Аби здобути золоті нагороди підопічним Дієго Сімеоне, достатньо було зіграти на Камп Ноу в нічию. Із цим завданням вони успішно впоралися. Результат гри 1-1. У Барселони на 34-й хвилині відзначився Алексіс Санчес. У Атлетіко гол на свій рахунок відразу після перерви записав Дієго Годін. Уругвайський захисник відзначився на 49-й хвилині. У ході гри Сімеоне через ушкодження замінив двох своїх лідерів Арду Турана та Дієго Косту. Однак і без них матрацники втримали потрібний рахунок і вперше за 18 років виграли чемпіонат Іспанії.
Це неймовірно, це неможливо пояснити. Дякую своїм гравцям. Ми ніколи не припиняли роботу і тому ми зараз тут святкуємо. Сьогодні один з найкращих днів в історії Атлетіко.
Тож маємо такий результат. Атлетіко перший, Барселона фінішувала другою, мадридський Реал замкнув п'єдестал у Прімері, а Барселона, впустивши шанс на чемпіонство, залишилася і без головного тренера. Пост керманича команди покинув Херардо Мартіно. У Англії визначився тим часом володар Кубка вперше з 2005 року. Трофей виграв лондонський Арсенал, який у вирішальному матчі переграв Халл Сіті. Для тигрів вихід у фінал Кубка вже історичне досягнення. Попередній успіх півфінал був датований 1930 роком. Творити сенсацію городяни почали зі старту гри. До восьмої хвилини вони вже вигравали 2-0. Спочатку Честер на четвертій хвилині відкрив рахунок, а вже на восьмій Девіс подвоїв перевагу свого клубу. Відігралися каноніри за допомогою штрафного. Касорла реалізував його на 17-й хвилині. Зрівняли рахунок підопічні Арсена Венгера вже у другому таймі. Кошельний відновив паритет 2-2. У основний час переможця у грі команди не виявили, а в доданий перемогу Арсеналу приніс Ремсі 3-2.
У Німеччині дві найсильніші команди за підсумками Бундесліги подарували глядачам видовище під назвою «Фінал Кубка країни». Баварія та Борусія провели драматичний матч. У першому таймі суперники грали обережно, повністю нейтралізувавши один одного на своїй половині поля. Не дивно, що до перерви рахунок відкритий не був. По перерві у грі стався один з найбільш спірних епізодів після удару Матса. Данте виніс м'яч за лінію воріт Баварії, однак суддя не зреагував на це жодним чином. З нулями на табло гра перейшла в екстра тайм. Долю гри вирішила одна помилка. Вайденфеллер невдало скинув м'яч Гройскоцу. Той його перехопив Боатенг. Контрвипад завершився точним ударом Ар'єна Робена. Остаточну крапку у грі поставив Мюллер. 2-0. Баварія виграла свій 17-й кубок в історії. Рафаель Надаль у фіналі тенісного турніру серії «Мастерс» у Римі в матчі однієї другої перша ракетка світу здолав болгарина Григора Дімітрова. Тенісисти провели на корті годину і 15 хвилин. У двох сетах іспанець здобув перемогу з однаковими 6-2. Восьмий раз у кар'єрі виграти головний трофей римського турніру Надаль спробує, схрестивши ракетки з своїм головним конкурентом у гонці ATP сербом Новаком Джоковичем. Останній до фіналу діставався куди важче у виснажливому протистоянні з канадцем Мілошем Раонічем. Матч тривав рівно 3 години. В підсумку 6-7, 7-6, 6-3. Джокович ніяк не міг знайти протидії потужній подачі Раоніча. В канадця вражаюча статистика ейсів – 17 подач на виліт. Тим не менше, в інших факторах серб був сильнішим, що в підсумку й дозволило йому виграти матч. Надзвичайно драматично визначається цього сезону і чемпіон в українській футзальній екстралізі. В півфінальних серіях довелося грати треті вирішальні матчі. Локомотив Євгена Ривкіна став першим фіналістом. Третій матч харків'ян проти івано-франківського «Урагану» проходив напружено і непередбачувано. Локо вивів уперед Шпигарь, однак згодом вже прикарпатці вели у рахунку завдяки дублю Шотурми. Сергій Журба за 6 хвилин до кінця другого тайму зрівняв рахунок і перевів матч в екстра тайм. Голів там глядачі не побачили, тож все довелося вирішувати в серії пенальті. А тут «Локомотив» був сильнішим 4-1. Компанію команді Євгена Ривкіна у фіналі складе володар Кубка України «Львівська енергія», котра свій третій матч проти Єнакієвця теж зіграла 2-2, але галичани також були влучнішими у серії пенальті. Ось така інформація про спорт на цю годину. Аліно.
Дякую, Ірино. Це була Ірина Полотай з новинами спорту. І поки це всі новини. Більше дивіться вже о 18-й. До зустрічі.